Ми, учасники голодування на захист української мови та України, заявляємо про закінчення першої пасивної фази нашого протесту і проголошуємо перехід до активних дій. Нині, 18 липня, ми оголошуємо днем початку активного наступу владі. Ми створили координаційну раду «Український дім», яка вестиме боротьбу за здійснення верховенства права, відповідальності та припинення державних злочинів.
Було прийнято рішення припинити голодування, але є люди, які ще продовжують. Як ви до цього відноситесь?
Ну, власне, це є їхня особиста справа. Вони можуть це продовжувати робити. Єдине, що ми оргкомітет голодувальників, так само голодувальники, які були першою п'ятіркою, тобто ті ідейні натхненники, на яких всі прийшли, ми вирішили, що надалі ми працюватимемо в іншому форматі. Інший формат – це координаційна рада, яка складається з цих самих людей і так само людей, які нас підтримують найбільше в цьому, і громадські організації, які зараз працюють з нами. Ми працюємо зараз на розширення, на активні акції. Для цього нам потрібні фізичні сили, для цього нам потрібні молоді люди. Ті люди, які хочуть продовжити голодування, це переважно люди літнього віку, які мають цю власну позицію, тобто ми не можемо здерти з них пов'язки, ми їх поважаємо, ми їм дякуємо, але наразі ми працюватимемо саме в форматі координаційної ради з людей, які не голодують. Там буде задіяно багато людей, ми маємо креативні ідеї, ми впевнені, що це всім сподобається, про нас писатимуть засоби масової інформації, тому що ми працюємо на молодь, ми працюємо на людей середнього і старшого літнього віку. Тобто ми хочемо робити це і креативно, і цікаво, і пізнавально. Тобто в найближчому часі ви про нас почуєте 100%. Є, але це секрет.
А як скоро ми її зможемо побачити?
Це рахується пальцями двох рук. Тобто найближче ця акція відбудеться через стільки днів, скільки знаходиться на пальцях двох рук. А стосовно подальших акцій і їхньої креативності, масштабності, ми, звичайно, хочемо, щоб це переважило за цікавістю голодування. І наша ціль – зробити це таким самим. Над цим працюватимуть справжні професіонали, справжні патріоти. І давайте побачимо через кілька днів, ви про нас почуєте.